Привіт, друзі! Хочете отримати багато безкоштовної та міцної розсади томатів усього за кілька днів, без насіння та навіть без ґрунту? Тоді це відео саме для вас. Сьогодні я поділюся з вами дуже простим, швидким і надзвичайно економним способом, як приблизно за п'ять-сім днів отримати чудову загартовану розсаду помідорів. І все це без посіву насіння і навіть без землі. Цей метод ідеально підходить не лише для вирощування нової розсади, а й навіть для розмноження улюблених сортів чи гібридів томатів буквально за лічені дні. Все, що вам потрібно, це обрізати здорові розвинені пасинки з будь-якого куща томату, який ви хочете розмножити. Для тих, хто не в курсі, пасинки – це бічні пагони, що ростуть у пазухах листя. Під час формування кущів томатів їх зазвичай обрізають і викидають, але ми нічого викидати не будемо. Ставимо обрізані пасинки у будь-яку ємність з відстояною водою, наприклад, у звичайну півлітрову банку. Ємність залишаємо на вулиці десь у затінку на п'ять-сім днів, щоб на рослини не потрапляло пряме сонячне світло. За цей час ви побачите, як на стеблах з'являться дрібні горбики, це майбутні корінці. У томатів дуже добре розвинена здатність утворювати коріння на стеблі, тож цей природний ресурс ми можемо з легкістю використати для збільшення кількості розсади або для розмноження цінного сорту. Також цей метод чудово працює, коли грядка звільняється після збору ранніх культур, таких як редис, салат чи зелена цибуля. Після висадки такої розсади важливо підтримувати вологість ґрунту та на деякий час, поки рослини приживуться, притінити молоді рослини, наприклад, затіняючою сіткою чи білим агроволокном. Тож, друзі, спосіб простий, дієвий і практично нічого не коштує, а результат вражає. В коментарях пишіть, чи знали ви про це та чи використовували для себе. До нових зустрічей, друзі!